А ви приймаєте працівників на роботу за електронним військово-обліковим документом чи для перестороги вимагаєте паперову форму? Як на це дивиться Генштаб? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Перш за все нагадаю, що вісімнадцятого травня двадцять четвертого року постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять було запроваджено новий військово-обліковий документ. При цьому військово-облікові документи, оформлені до набрання чинності цією постановою, вважаються дійсними на всій території України до видачі військово-облікового документа нового зразка. Отже, зараз чинними є так звані старі форми, передбачені пунктом двадцятим порядку чотирнадцять вісімдесят сім в редакції до вісімнадцятого травня, а також новий військово-обліковий документ за новою формою, визначеною постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Важливо, що новий військово-обліковий документ може бути виданий в паперовій та електронній формі. До речі, документ в електронній формі, зокрема, може бути згенеровано з використанням мобільного додатка порталу Дія. При цьому військово-обліковий документ в електронній формі може бути роздрукований. У такому випадку він повинен містити ку ар-код військово-облікового документа, придатний для зчитування. Увага! Військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Отже, давайте ще раз і конкретно. Зараз чинними є наступні види військово-облікових документів. Посвідчення про приписку до призовної дільниці. Тут нагадаю, що один із критеріїв видачі приписного – це граничний вік. Наразі призовний вік знижено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Нас, е, наступний – це військовий квиток, навіть радянського зразка, якщо в ньому є чинна відмітка Т Ц К про постановку на облік. Тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, новий військово-обліковий документ у паперовій формі, новий військово-обліковий документ в електронній формі, а також, е, роздрукований новий військово-обліковий документ в електронній формі. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А тепер головне питання. Якщо при працевлаштуванні особа надає електронний військово-обліковий документ, наприклад, демонструє його у застосунку Дія, чи необхідно додатково отримувати військово-обліковий документ у паперовій формі? В персональному роз'ясненні від тридцятого липня двадцять четвертого року маємо таку відповідь. За наявності військово-облікового документу в електронній формі немає необхідності додатково отримувати військово-обліковий документ у паперовій формі.
До речі, аналогічну думку висловили Мінцифри. Військово-обліковий документ із ку ар-кодом, отриманий на порталі Дія, має таку саму юридичну силу, як паперовий, тож використовуйте його в будь-яких життєвих обставинах, від працевлаштування до проходження перевірки на блокпості. Отже, на думку офіційних органів, роботодавець може прийняти на роботу за електронним військово-обліковим документом, в тому числі згенерованому у застосунку Дія. Звісно, такі роз'яснення не вирішують інших питань, пов'язаних із застосуванням електронної форми без паперової, але поки що маємо те, що маємо. Хоча не виключаємо, що це не останнє роз'яснення на предмет застосування електронного військово-облікового документу. Щодо роздрукованого електронного документу, то він також є чинним. Перевіряємо читабельність ку ар-коду, і якщо все в порядку, то приймаємо на роботу за такою роздруківкою. Вимагати показати військово-обліковий документ на смартфоні працівника не треба. До речі, до списків кожної групи формується справа, у якій зберігаються копії військово-облікових документів. Тож при працевлаштуванні долучаємо таку роздруківку з електронного військово-облікового документу до відповідної справи. Отже, підсумуємо. Постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять запроваджено нову форму військово-облікового документу. Він може ви-, видаватися в паперовій формі на спеціальному бланку чи в електронній формі, наприклад, в застосунку Дія. Електронна форма є чинною сама по собі за наявності читабельного ку ар-коду. Додатково отримувати паперову форму не треба. Старі форми військово-облікових документів, в тому числі військовий квиток чи приписне, є чинними до їх оновлення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий швидкий зручний пошук по сайту, розділ новини та статті, щоб бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!